Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі тіточки, мої хороші, давайте з вами сьогодні поговоримо про сонечко. Поговоримо про те, що взимку день коротший, ніж влітку. Чому відбувається день і ночь? Трошки з вами розберемося у цьому. У мене є ось така модель землі. Бачите? Зараз ми з вами розберемося в тому, чому відбувається день, а чому ніч. Я вимкну світло Ось. піднесу свічку. Дивіться, свічка, вважайте, що це наше сонечко таке ж саме гаряче, Доторкнутися до нього неможливо. Ось наша земля. Ось сонечко світить. Бачите, тут зараз на землі, день. Але ж земля не стоїть на місці, вона обертається. І от як обертається земля, бачите, тепер тут день, а тут ніч. Тепер тут день. Куди світить сонечко, там день. Якщо е, з іншої сторони землі, там ніч. Повертається земля до сонечка це день, з іншого боку ніч. Взимку день дуже короткий, а влітку навпаки довший, ніж ніч. Чому так і бувається? Земля не тільки обертається навколо себе, а ще й робить оберт навколо сонця, робить цілий круг. Зараз я вам це. Ясно. Подивіться уважно на цей малюнок. Ось це наше сонечко. Ось я його жовтим розфарбую, щоб вам було краще і зрозуміло. Ось це наше сонечко. Наша планета Земля. Я вам показувала, що Земля крутиться навколо себе, тому відбувається день і ніч. От зараз дивіться, бачите, сонечко світить саме сюди, тут день. Але подивіться уважно: Земля знаходиться під нахилом, бачите? Ось вона йде під нахилом. Ось так вона обертається навколо сонця. Оце, навколо сонця. Не тільки сама по собі крутиться вона, але ще й навколо сонця робить ціле коло. І це коло вона робить за один рік. Уявляєте, один рік їй потрібно, щоб облетіти навколо нашого сонечка. Що ж відбувається? Подивіться, коли земля під нахилом, сонечко. Зараз я візьму шифломату, щоб вам було краще видно. Сонечко світить, ось дивіться, ось сюди, бачите, більше. Ця частина землі менш попадає в промінці сонечка сюди. Тут, тут у нас тепло. Бачите? А тут, де темно і сонце промінці не попадають, холодно. Оце є в нас зима, коли земля знаходиться у такій позиції. Далі, далі земля знов крутиться і вже ось так повертається до сонечка. Це весна, промінці попадають менш на ту сторону. І вже тут весна. Тепер подивіться, бачите, як вона прихилилася. Ось, бачите, як прихилилася до сонечка більш. Це вона відхилилася. А ось прихилилася прямо до сонечка. Бачите, нахилилася до сонечка, це сонечко вже її обігріває повністю. І це в нас літо. Коли найближче до сонечка нахиляється наша земля. Бачите, як вона нахилилася так близенько. Це в нас літо. Коли більш земля нахилена тако, до сонечка, це літо. Відхилена зима. І коли вона обертається, бачите, тут затемнене Оце затемне. це ніч у нас тут. І ось тут, бачите, цим боком земля до сонечка. Тут день. А тут, затемнене, відвернуте від сонечка, тут ніч. Зрозуміли? Давайте розглянемо, як сонечко сходить і заходить. Всі, напевно, бачили. Оце обрій. Бачите? Ну, наприклад, обрій це по російськи горизонт, нашою обрій – це де начебто небо і земля з'єднуються в одну лінію. Всі його бачили. Наприклад, це в нас море буде, так? Оце наше море. А це небо. Сонечко на морі. Сходить. І ми бачили, бували на морі, бачили, і дивилися, який гарний схід сонця. Воно так виходить за обрію. Ми бачимо тільки половинку, правильно? Оце сонечко сходить. Далі воно піднімається вище. Це нас ранок. Так, вище, вище. бачите, піднялося сонечко наше. І коли у нас сонечко у самій найвищій точці, ми кажемо полудень. Полудень в нас. Тобто, півдня пройшло саме висока точка, куди піднялося. Сонечко це полудень. Далі вже йде до вечора. І сонечко сідає, сідає, тобто нижче вже воно нас над обрієм. І потім, як ми кажемо, лягає спати. Заходить за обрій. Наше сонечко. Це я вам показала, як сонечко йде по небу протягом дня. Тепер давайте розглянемо різницю між зимовим сонечком, як воно гуляє по небу, і літнім. Літнє сонечко робить багатий великий круг навколо по, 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 по небу. Коли влітку, день довший. Ми з вами розглядали картинку там, де земля нахиляється ближче до сонечка, і за рахунок цього день в нас більший. Бачите? Оце я малюю літнє сонечко. Бачите, воно довше, набагато, довше на небі. І день. За рахунок цього більший, довший. Ми можемо довго гуляти ввечері. Ось. А взимку, взимку, я вам зараз покажу, зроблю ось такий колір, щоб вам було видно. Взимку день коротший, бо земля відхиляється, я вам показувала від сонечка. Влітку вона нахиляється з цього боку ми бачили на картинці. А взимку відхиляється. Ось ще раз, давайте подивимось. Взимку, бачите, вона відхиляється від сонечка це зима. А влітку вона нахиляється, бачите, ближче нахилилася до сонечка. Ось коли вона нахиляється до сонечка. У нас ось так сонечко довго на небі. А взимку навпаки, коли воно відхиляється, у нас дуже-дуже маленький день, ніч набагато більша, а день коротенький. Ось так, бачите? Оце зимовий круг сонця по небу. Набагато менший, набагато менший, ніж улітку. Але протягом всього року все міняється за рахунок цього, як Земля рухається навколо Сонця, не круг себе, а навколо Сонця міняється довжина дня. Влітку він довший, взимку коротший, я пояснила, він коротший за рахунок того, що земля відхиляється від сонечка. А влітку, коли вона робить оберт, вона прихиляється до сонечка. Тому день стає довший, а ніч коротша. Давайте з вами ще згадаємо, пам'ятаєте, на минулому занятті, ну, декілька занять тому. Ми з вами розбирали для чого потрібно сонечко. Ми з вами розбирали ліс рослини. Я зрізала гілочку буруньками. Ми з вами розбирали буруньки, і я вам показувала, які там маленькі листочки. Подивіться, що в мене вийшло. Я цю гілочку залишила в водичці. Що я вам казала зробити? Залишити гілочку у водичці, щоб е подивитися, як буде бурунка. Розпускатися. Подивіться, як у теплі мої бурунечки набрали. Бачите, листочки почали вилазити? Бачите, знаєте, що це за дерево? Це вишенька. Давайте ми ще поспостерігаємо за цей гілочкою, вже скільки пройшло, більше тижня. Бачите, у теплі, коли рослина я вам казала, любить тепло і сонечко. Але зараз на дворі Холодно і тому буруньки сплять. А в кімнаті в мене, бачите, вони почали розпускатися. Я ще трошки буду спостерігати за цією гілочкою і буду вам показувати, що відбувається з буруньками. Бачите, як вони повилазили вже вон, маленькі листочки лізуть? Зробіть і собі такий експеримент. Якщо ви того разу не зробили, зробіть цього разу, що у вас вийде. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба!